У студії Яна Мацько.
Війна.
Трамп погрожує Путіну ракетами «Томагавк». Якщо російський диктатор не припинить війну, американський очільник передасть Україні ракети великої дальності. Про це Трамп оголосив у літаку по дорозі на Близький Схід. Проте він не сказав про негайне рішення чи конкретні терміни постачань. І вже, до речі, є реакція російської сторони щодо заяв Трампа про «Томагавки». Заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв нагадав, що Росія може застосувати ядерну зброю, нібито як відповідь на агресію. За словами Медведєва, постачання ракет «Томагавк» може закінчитися погано для усіх і насамперед для самого Трампа.
Політика.
Тим часом Трамп планує прийняти Зеленського у Вашингтоні 17 жовтня. Як повідомив журналіст видання Financial Times Крістофер Міллер, про це йому розповіли три джерела. Україна дозволила Польщі провести нову ексгумацію. Фахівці шукатимуть жертв волинської трагедії в селі Угли на Рівненщині. Про це повідомив посол України у Польщі Василь Боднар. Раніше він також анонсував надання дозволу польській стороні на пошуково-ексгумаційні роботи у селі Гута Пеняцька на Львівщині. Лише 25% українців хочуть бачити Володимира Зеленського президентом після війни. Такими є дані опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного наприкінці вересня, на початку жовтня. Наразі 60% українців довіряють Зеленському, 35% не довіряють. 41% вважають, що Зеленському варто залишатися у політиці, з них 25% підтримують продовження президента. 36% респондентів вважають, що йому краще піти з політики, і 14% бажають кримінального переслідування Зеленського.
Суспільство.
В областях активно розгортають пункти незламності. Зокрема, на Волині таких буде 360. У Львові загалом планують розгорнути понад 150 пунктів, але з часом їхню кількість будуть нарощувати. Зазначу, що температура повітря опуститься до 3 градусів вже цієї ночі, а от до кінця тижня – до 2. Яка ситуація з пунктами незламності у інших регіонах? І головне, як планують допомагати громадянам у час ймовірного блекауту? І чому генератори подорожчали чи не удвічі? Про це дізнавалась наша Наталія Мельничук.
У Тернополі триває підготовка до зими та можливих надзвичайних ситуацій. Особлива увага готовності житлового фонду, укриттів і пунктів незламності. Торік на Тернопільщині розгорнули 412 таких пунктів, здатних прийняти до майже 9 тисяч людей. Пункти забезпечують тепло, воду, мобільний зв'язок, інтернет, зарядні пристрої, аптечки та місця для відпочинку. Тож поки ми очікуємо актуальної інформації щодо кількості пунктів незламності у 2025 році, слухаємо, що каже про опускання температури енергетик Юрій Корольчук.
Це, скажімо так, природній процес.
Ми на нього не впливаємо. Тобто він може бути як швидким, так і не дуже швидким. Поради не міняються, тому що, в принципі, ті люди, які могли вже щось зробити, чи придбати генератор, там, чи придбати акумулятивні системи, батареї, там, інвертори різні, це все зробили, у кого були фінансові можливості. У кого таких грошей немає, вони цього і не зроблять вже. Вони, скажімо так, орієнтуються на постачання світла від держави. Так, ну, мається на увазі від держави, умовно кажу, від постачальника. На газопостачання вони також надіються. Газопостачання фактично ніхто замінити не може. Тому якщо будуть обмеження різного роду, там, чи електроенергії, чи газу, тепла, то людям доведеться надіятись, там, наприклад, на запаси води, там, продуктів якихось. Якщо це електроенергії стосується, то різних там пристроїв, які там ліхтарики, там, наприклад, павербанки. Ну, якщо не буде тепла, то, в принципі, альтернативи немає. Для людей, які живуть в приватних будинках, в сільській місцевості, там хтось може мати якесь там альтернативне джерело, тобто та ж пічка, там, камін, наприклад. Для цього треба мати дрова, для цього треба мати гроші, щоб купити ці дрова або привезти їх. То, знову ж таки, це все впирається в фінансові можливості. В більшості людей таких можливостей просто немає.
Традиційно в цей період змінюється вартість спеціальної техніки для блекаутів. Чи подорожчало обладнання цьогоріч, розповість моя колега Дар'я Микосянчик.
Після нових відключень світла люди знову кинулися купувати необхідну техніку – генератори, павербанки, екофло. Знайшлися і ті, хто вирішив скористатися ситуацією. Дехто з оптовиків різко підняв ціни, додаючи по кілька тисяч гривень до вартості товарів, а подекуди націнка сягала й 30%. Бо ж у критичний момент розуміють, люди все одно купуватимуть, навіть переплачуючи. Нам також вдалося отримати один із коментарів продавців. Далі пряма мова.
Ну, попит збільшився трохи. Ціни пропозиції зникли, ціни такі самі поки що. Більше беруть, звісно, генератори, бо вони дешевші.
Так, ну ціни трохи піднялись, бо зараз все росте в ціні. Ми поки тримаємо мінімально, але, чесно кажучи, гарантій, що далі не подорожчає, нема. Як буде знову стрибати курс чи доставка, можуть ще піднятись. Тому хто думав брати, краще не відкладати.
А чи готові українці до холодів? Як реагують на затримку опалювального сезону? Про реакцію на різке здорожчання цін і не тільки дізнавалася моя колега Вікторія Жуковська.
Ми поцікавилися у містян, чи не тривожать їх попередження про тяжку зиму та запізнення із початком опалювального сезону. Запитали, чи не холодно зараз у їхніх домівках, чи мають індивідуальне опалення та як ставляться до подорожчання генераторів й обігрівачів.
Погано. Казали, що будуть виключати світло, газу не буде, отак, як будуть люди з тим всім.
Якщо переїдемо в село, там у нас пічне опалення, якщо щось. Павербанки в нас є, свічки є.
Ну, чуть-чуть так холодно, але ми попідпалюємо і дровами можемо платити, бо у нас є і газовий, і такі є.
Я не записалась нічим.
Я вважаю, що це, напевно, мабуть, більше для паніки.
Береженого Бог береже. Лучше бути підготовленим, чим потім в останню хвилину десь щось шукати і не знати, що робити.
Ми маємо вже досвід, ми придбали є акумулятор, якщо ситуація буде вкрай тяжкою.
Генератор у нас є. Що робити? Таке сьогодення?
От реально на люди гроші заробляють, дуже велика націнка.
Зараз виключають світло, вони піднімають спеціальну ціну, щоб коли раніше купляли, не такі, а зараз такі дорогі.
Ну, безвихідна ситуація. Опалення включають або в 15 жовтня, або і пізніше. Хіба що дуйчика купити, Ковдри, тепло вдягатися, більш ніяк.
Хто знає, яка буде зима? Ніхто не знає, ніхто толком не може нічому бути впевнений.
Думаю, що все буде добре.
Майже чверть українців назвали свою родину бідною. Тих, хто вважає себе багатим, значно менше. Про це йдеться у моніторингу «Українське суспільство. Хвиля 2025 року» Інституту соціології НАН України. Згідно з дослідженням, переважна більшість 72% оцінили рівень добробуту своєї родини як середній. Окрім того, 3,5% оцінили його як злиденний, а 22% як бідний. Заявили, що їм не потрібно економити, позичати або звертатися по грошову допомогу для таких речей. Продукти харчування – 67% людей, комунальні платежі – 60%, бюджетні електроприлади – 60%, нова велика побутова техніка – 25%. Фейкові замінування потягів масово ширяться в Україні. Під прицілом були навіть ті маршрути, де їхали діти. Зокрема, під підозрою були потяги Чернівці, Київ, Львів, Херсон, Харків, Франківськ та Кривий Ріг, Ясіня. У Ходорові зупинили потяг Чернівці, Київ, 17 вагонів, приблизно 800 людей, зокрема школярі. Це дані від Укрзалізниці.
Спорт.
Національна збірна України готується до четвертого надважливого поєдинку у межах кваліфікаційного раунду до чемпіонату світу 2026 року. У понеділок, 13 жовтня, команда Сергія Реброва у номінально домашньому матчі зустрінеться зі збірною Азербайджану. Які прогнози та що каже колишній футболіст нашої збірної? Він дав ексклюзивний коментар для FM Галичина. Почути все це зможете вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. Вранці йтиме дрібний дощ у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку. Температура повітря коливатиметься від 4 до 10 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 10. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.